Друзі, всім привіт! Вітаю вас в Україні! Отак виглядає на сьогодні мій горщик, кошик, імпровізований такий із звичайної хлібниці із целогіною фімбріатою. Це, як я казала вже вам неодноразово, мініатюрна орхідея, яка зовсім не вибаглива у домашніх умовах, на відміну від інших целогін. Вона зростає дуже просто і без особливих танців. Квітне вона дуже довго, починає квітнути вона на початку весни і закінчує своє квітування зазвичай наприкінці літа. Потім вона уходить на зимовку, а по весні все починається знов. Нові зрости, квітконоси. Вона має слабкий аромат такої якоїсь скошеної трави чи що, але він дуже-дуже приємний, особливо на початку весни, коли ще тільки-тільки з'являється молоденька травка, з'являються бруньки на деревах, і оця весняна свіжість, вона дуже імпровізує початок весни. У мене з'явилися деякі складнощі, деякі неприємності, і я на якийсь час зникну з радару ваших телефонів, так от, щоб ви не почувалися одиноко, щоб ви не вважали себе покинутими. Пам'ятайте, я завжди поряд, я завжди з вами. Тримайтеся, все в нас буде якнайкраще. Я відзняла вам декілька роликів, які будуть виходити поступово кожного дня найближчого тижня. Ну, а потім ми з вами зустрінемось, тому ті ролики будуть по більшій частині про квіти і по меншій частині про війну. Бо наперед я ж не Ванга, я не знаю, що трапиться, але вірте, все в нас буде дуже-дуже добре. Що б вам хто не казав, Україна вистоїть, Україна переможе. Все буде Україна. Слава героям і слава нації, як завжди. Все в нас буде якнайкраще. Сьогодні в мене вихвалялка, отака рослинка із останнього мого придбання у Швертер. Це рослинка, яку я дуже довго хотіла, але і боялась одночасно. Це крос. Крос Encyclia mariae на Лаїлію Jongheana варіації alba.
Обидві рослини холодного утримування. Оце мене і страшить, бо ще взимку так сяк, ну а влітку що робити з такими рослинами, я навіть не знаю. Але буду намагатися. Як бачите, зростає це горщик, в якому вона приїхала. Вон, бачите, він весь позеленів від моху, корінці були мокрими і зараз я їх залишаю мокрими. І зважаючи на те, що зверху на горщику отака мохова шапка, то можу собі уявити, що утримувалась ця рослина дуже-дуже волого. Я маю на увазі атмосферну вологість. Отакий красунчик. Я вже показувала вам свою енциклію Марію. Вона досить непогано зростає. Це вже дубль 2 чи навіть 3, бо все ж таки оці складнощі з атмосферною вологістю і холодним утримуванням цієї рослини, вона вносить свої корективи. Ну, то і нічого, мені дуже подобається ця енциклія і взагалі мені подобається Лаїлія Йонхі. Дуже подобається, але ж знов таки холод. Де брати холод? Думки про Лаїлію Йонхіану у мене ще тільки рояться в голові, а от такий крос енциклії на Йонхіану я вже придбала. Це, як ото кажуть, перший крок. Спробуємо, подивимось і побачимо. А взагалі-то я дуже полюбляю отакі рослини, маленькі, з гарними красивими квітами. Саме <clears throat> головне, що розмір квітки відносно самої рослини завеликий. Це мені дуже до вподоби. Звісно, страшно мені з такими рослинами, але, знаєте, руки тягнуться і тому вони потихеньку, помаленьку з'являються в моїй колекції. Ну що ж, побажаємо мені успіху, навіть не успіху, а, мабуть, вдачі, щоб ця рослинка не пропала, щоб вона жила і щоб я дочекалася її цвітіння. Ну, а на цьому, любі мої, в мене все. Бажаю вам терпіння, любові, здоров'я і віри. Вірте, що все буде Україна. Ми переможемо. Пока, до нових зустрічей. Люблю, цілую, обіймаю. Не забудьте пальчик догори.